Хотілося би почати з того, що мені дуже спокійно на душі, що нас сьогодні небагато. <laughs> Так. Ну, тим не менш. Добре. Я почну з того, певне, своє свідоцтво. Було би чудово почати з того, в яких умовах я ріс. Там Саша сказав, що воно дещо незвичне, там вже, певне, очікується якась там історія з якимось поворотом, але ні, насправді все зовсім навпаки. Все максимально просто і буденно. Тим не менш, взагалі народився я на Рівненщині, там жив, і в нас в селі при населенні біля 700 людей на зараз є понад 200 членів церкви баптистської, так. Ну, тобто умови, чесно кажучи, ідеальні для зростання в Христі, умови ідеальні для того, щоб будувати себе. Так, постійно в моєму підлітковому віці, в дитинстві у нас постійно були якісь групки, співанки, на які я не любив ходити. Тобто <laughs> вистачало розваг, так. І, звісно ж, це все, коли ти ростеш в християнському оточенні, коли в тебе батьки ходять в церкву, коли в тебе бабця ходить в церкву, ти хочеш, не хочеш, ти теж йдеш в церкву. Ну, не питають без варіантів. Але це все-таки призводить до того, що в 11 класі, вже там задумуючись про покаяння півроку більше, все-таки це сталося на великій молодіжці. Та я покаявся, прийняв Бога і розумів, що просто потрібно, тобто, не йти в цей світ, залишатися з Богом. Далі буквально через кілька місяців пройшло, мало бути хрещення. Я знав, я ріс, я знав прекрасно, що таке хрещення, я знав людей, які прийняли хрещення, я знав історії їхні. Проте було якесь таке очікування, тобто, що хрещення мені, певне, стане легше. Я, певно, стану таким хорошим християнином нарешті, я буду тепер в церкві постійно, там, здавалося, що це має бути тільки полегшення. Не пройшовши повний курс молодого бійця, на хрещення я прийшов, мене хрестили. <laughs> Так. І, чесно кажучи, життя зовсім не змінилося. Я не знаю, скільки раз це вже люди чули, люди все ще на це ведуться, вони чекають, що станеться якесь чудо. Життя не змінюється саме по собі. Проходить місяць, проходить другий, і мені стає тільки гірше, відверто кажучи. Одна з головних причин, що я хотів прийняти хрещення, тому що закінчувалась школа, я мав їхати кудись в інше місто, десь, де незнайомі люди. Ну, я розумів, як це все може закінчитися інакше. Проходить місяць другий, я все рівно ще вдома, у нас було дистанційне навчання. <laughs> Але духовно я занепадаю.
Я не знаю, як так сталося, але я постійно був таким більш-менш віруючим, ніби я ходив десь, я десь постійно був, або не постійно. <laughs> Так, але тим не менш, в вірі я дуже сильно відставав, я дуже сильно занепав. Любив літературу дуже цікаву, таку наукову, і тобто мене все абсолютно віддаляло від Бога. Ну, певно, вже через півроку, можливо, трішки більше, я був хрещеним, я був баптистом, але я себе вважав душі більше агностиком. Тобто, можливо, Бог є, можливо, ні. Ну, тим не менш, я не сказав такого, я сказав агностиком. <laughs> Так. <laughs> Я, тобто, не хотів, чесно, тим задаватися, бо це досить складна річ, серйозно. Так, ну, як сказав Рома, це скоріш можна назвати був невіруючим. Проте від своїх обіцянок, я вже навіть коли був тут в Тернополі, в практичному житті я не відступався, але це було радше завдяки вихованню, завдяки якимось там переконанням, ніж завдяки вірі в Христа. Пройшло роки, певно, так два, коли я вже тотально так виснажився духовно. Я був в абсолютному занепаді. Ну, про це на ту пору ніхто не знав. Навіть до моменту, коли я почав готувати це свідчення, про це знало троє людей. <laughs> Так що почав я зростати духовно вже тут, в церкві. Коли прийшов сюди в церкву, це десь, може, рік тому, я плавно почав читати Біблію, досліджувати більше. Я почав спочатку з того, що просто потрібно кожен день читати, потім мені ставало цікавіше, почав вивчати. І саме так зростав. Зараз, ну, мені тоді здавалося, що все-таки я хрещення прийняв зарано, тобто десь, можливо, поспішив, десь щось, але насправді зараз я розумію прекрасно, що не приймив я хрещення тоді, тобто не пообіцяв я би Богу тоді, я би до нього вже не повернувся. Тому я розумію, що просто так нічого не стається. І крім того, для себе особисто я зробив такий висновок, що Бог кожному з нас дає умови різні, але ми всі їх сприймаємо однаково. Я був слабким духом, я є слабкий духом, але Бог мене помістив в тепличні умови, і в яких я і так заледве не втримався. Є люди, які пережили в своєму житті багато чого і прийшли до Бога. Тобто Бог все це врахував. Не знаю як, не знаю, якими це чудеса, та тим не менш. Наразі в мене все чудово, я вже народився в Христі, і я радий справді бути з Христом, бути з церквою Його. Амінь.